Хоча, з другої сторони, тут глибина. Є! Прямо так в ефірі гепнуло. Оце воно. Оце воно. Фу, а я шукав її. Всім привіт. Приїхав я на вечірнього судака. Буду пробувати ввечері спіймати судака. Як бачите, сонечко он вже сідає помалу. Годинки 2-2,5 буде темно, а я буду тим часом пробувати упіймати його. Вийде в мене це, не вийде, хто його знає, не знаю. Головне, що курточка в машині лежить. Тому, друзі, що ми робимо? Зараз наші снасті приводимо в порядок після останньої риболовлі та збираємося і починаємо кидати, пробувати, щось упіймати. Тому, друзі, менше часу на балаканину, більше часу на риболовлю. Поїхали ловити. Гайлала. Довго покльовок не було, довго. І тут трах-бах, хвоста немає. Отак от. Зараз попробую поставити танточку і подивимося, що нам танточка скаже. Бо ставив кислоту, кидав, кислота щось не хоче. І думаю, треба попробувати щось темненьке. Можливо, нарешті темний колір почав працювати. Ну, а там же ж, самі знаєте, перед мордою просто в якогось окуня провів та і все. Ще й в невеликого. Короче, зацепив я ракушку. Гадство, то таку, по ходу діла, крепку, що нічого їй зробити не можу. Ну, будемо обриватися. Ні, отпустила! А, йоперний театр. А радості то стільки. Фух. Йо. А знаєте чому? Тому що тут азуровський тройник. Йоханий бабай, ото да. Добре, добре. <laughs> Я радий. Щось всадив. Мабуть, ракушку, не трясеться. Да. Йо, ну це, конечно, знову такий уловчик. Шикардос. А риби-то нет. Одни только ракушки.
Десь хижак пропав. А де, хто його зна? Мабуть, я знаю все ж. Дивіться, вітер дує від дамби і просто, мені кажеться, банально рибу всю перегнав помалу в іншу сторону. І все. Хоча, з другої сторони, тут глибина. Є! Прямо так в ефірі гепнуло. Оце воно. Оце воно. Фу, а я шукав її. О, так це хороша риба. Це фу-фу-фу. Йоханий бабай. Хто це такий? І особо не смикається. І особо не хоче йти. О, пішов. Я так буду сподіватися, що це судак. Бо така повадка тяжола. І, до речі, поставив імпак. Ой, да, фетик 3 дюйма. Ні, який же ж 3... Двохдюймовий фет поставив я. Щука! Двохдюймовий фетик я поставив в золоті. О, так це, мабуть, на сьогодні в мене сама крупна. Оба. Ковтнула в корінь. Ух, йо, да. Це на сьогодні у мене сама крупна. <laughs> Йо, господи, вона проковтнула його. Ой. Короче, в неї хтось є в животі, я тільки що відчув це. <laughs> Так смикануло жорстко там внутрі в неї. Ні, може це, звісно, і м'яс скоротився. Хто його зна. Блін, звісно, треба шукати ліпгріпи свої. Де вони у мене лежать? Дивіться, он тупо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, може і пальці. А, ще й луснула. Короче, почти я це зробив. Уй, як це було важко. Та дай же ж грузик. Короче, ця зараза не хоче. О, та тут, мабуть, і флюру маємо гайка. Не залазь обратно. Короче, не все так просто. Де? Оце мені гемора не хватало такого.
О, все, витягнув. Слава тобі, Господі. О, от это махіна. Пішов її садити на кукан. Коротше, відпрацював у мене ось такий фетик в золоті. В магазині такого не знайти. О, кольору. Йоханий бабай, оце воно погризло. Ну, це, звісно, по-хорошому вже треба міняти. Тому що гайка буде. Ковтнула в шахту. Ну, це сама крупна щука на сьогодні. От, і саме цікаве, що похоже на доночку. О. Ну що ж, поїхали далі ловити. Я перев'язуватися не буду. <laughs> Виходить, що я розповідав, риби нема, вітер не в ту сторону, всю рибу видуло вітром і відразу таку звіздюліну вихватив. Ну вона така чітка, дзвонка була, як знаєте, або судак б'є, тик, от, або акцент крупної щуки, тик, і все. Не, ну, коротше, ну я подумав судак, вона так спочатку взагалі, ну, майже не смикалась, просто давила. Одна із причин, чому я роблю такі длинні поводки, це тому, що коли зубата схопила, от, все ж таки я вирішив поміняти і показати. О, коротше, зубата схопила, і ось виходить, що, грубо говоря, сантиметрів 7-8, тут такі зазубрини ужасні просто. І я просто беру, що роблю? Не зверху зазубрин зрізаю, а в зазубринах зрізаю. О, в цій помощі <clears throat> тут потім беру, зрізаю от этот вузлик. О, він нам не потрібен. Ховаємо його, шукаємо флюр наш. Де воно тут відстрелило? Ага, о. От наш флюр. І ось зазубринки. Оці зазубринки просто війдуть за петлю. І отак от вставляємо і наматуємо. І приблизно, не наматуємо, а прив'язуємо. І приблизно у нас з вами ще залишається сантиметрів 40 флюра. Ну і нормально, нам цього вистачить, поїхали. І ось що виходить, дивіться, ось у нас флюр з зазубринками стерчить, а тут у нас зазубрин взагалі немає. Оце лишнє ми з вами беремо і зрізаємо. Оп, і все. І у нас флюра з вами. Саме важче в'язати морковку цю. О, вона сама противна, інколи вона не виходить, тому я і стараюся не трогати. Краще флюр отак по чуть-чуть чук-чук-чук-чук, зрізати та і все. Тому, опа, беремо наш спінінг.
Що тут? А! Йо! Блін! Как так? Короче, в куст положив, все, відірвав. Гадство, буду в'язати морковку тепер. Короче, тонкий флюр, це вам, чи флюр, шнур. Це вам не хухри-мухри. Тут треба, щоб постійно був послаблений фрикціон на кілограм менше від розрива. Ну, тобто, в мене на цьому шнурку виходить 4,5 кілограма. Це чотирьохжилочка. О! І виходить, що десь приблизно двома пальцями я можу потягнути, вимотати. Тому вона в мене не рветься при виважуванні риби. А там хто його знає, дивлячись, яка риба. Все. Нема риби. От так от. Ну, коротше, на цій веселій ноті буду закінчувати. Да. Ну що ж, друзі, ось я і закінчив свою коротеньку сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.